Нам сьогодні необхідно провести комісію житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Щоб винести, затвердити питання, тобто їх три питання на сесію.
Присутні.
Із п'яти членів комісії присутні три члени комісії. І також нас запрошені, запрошені Величко Олексій, начальник відділу Ж Х К, і відділ освіти та молоді спорту бухгалтер Галько Тетяна Володимирівна. Які будуть предложення по початку роботи начала?
Розпочати.
Ну, приступило одне побажання розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати
Затвердити. На, на ні, розпочати. Да.
розпочати роботу, прошу проголосувати. Так, одноголосно. Так, необхідно нам затвердити порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності зі змінами. Друге питання про надання згоди на безоплатну передачу проєктно-кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. І третє питання про зарахування зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаковка, Кисличувате, Преображенка Томаковського району. Кого будуть які предложення по порядку денному?
Затвердити такий порядок денний.
Так, ставиться питання на голосування. Хто за те, щоб порядок денний затвердити? Прошу голосувати. Одноголосно. Так. По першому питанню слово надається Галко Тетяні Володимирівні про, про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року.
Відділ освіти прохає перенести наше майно, яке ми хочемо здати в оренду, із списку другого типу в список першого типу. Там у нас чотири кабінети, об'єднується все це в одне, одним питанням для того, щоб перший тип – це майно, яке можна передавати в оренду через аукціон. І того, а друге – це без аукціону. А так як у нас просить ФОП Марченко Ольга, то ми тільки через процедуру аукціону можемо передати в оренду, і тому нам із другого типу треба перенести в перший тип. Ми прохаємо затвердити це питання.
Кого які будуть питання, побажання?
У мене рекомендувати депутатському корпусу те, те саме з пленарного засідання сорок третьої сесії восьмого скликання затвердити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня двадцятого року про затвердження перелік першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності.
Так. Хто за те, щоб проголосувати? Рекомендувати, так, все. Одноголосно. Так, приступаємо до другого питання. Про надання згоди на безоплатну передачу проектно-кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківського водопровідно-каналізаційного господарства Томаківської селищної ради. Доповідає Величко Олексій Євгенович.
Постійній комісії пропонується наступний проект рішення. З метою того, що створено нове комунальне підприємство і ведуть господарську діяльність по утриманню і забезпеченню жителів централізованим водопостачанням, пропонується передати наступну проектно-кошторисну документацію: водопостачання ес ем де Томаківка реконструкція, проектно-кошторисна документація реконструкція водопровідної мережі по вулиці Садова та Тиха, селище Томаківка, проектно-кошторисна документація реконструкція водопровідної мережі по вулиці Матросова, ес ем те Томаківка та будівництво водопровідної мережі в селі Преображенка Томаківського району Дніпропетровської області. Ці проекти передаються для подальшої реалізації новоствореним комунальним підприємством водопровідно-каналізаційного господарства.
Так, хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу сесії восьмого скликання це питання затвердити?
Це питання. Да, голосуємо, да.
Голосуємо одноголосно. Так, приступаємо до третього питання. Про зарахування зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувате, Преображенка Томаківського району. Слово надається Величко Олексію Євгеновичу.
Постійній комісії пропонується даний проект рішення відповідно до рішення Дніпропетровської обласної ради про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Дніпропетровської області. А саме даним рішенням в пункті один один зазначено про передачу капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва даного Даного об'єкту. Пропонується зарахувати зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області з балансу Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Капітальних вкладень щодо об'єкту незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличева та Преображенка Томаківського району. В подальшому буде складено акт приймання передачі, який буде затверджено на черговому засіданні сесії Ради та передано на баланс комунальному підприємству Томаківське водопровідне каналізаційне господарство.
У кого будуть які питання, предложення?
Рекомендувати сесії селищної ради.
Підождіть, у мене питання є. За яка сума вкладення?
Давайте.
Це до
О.
Це буде зазначено в акті приймання передачі.
Преображення.
Нема?
Тут тільки надаємо попередню згоду, вартість буде в акті приймання передачі, і коли комісія підпише, то будемо наступним рішенням затверджувати за на чергову.
Угу. На слідуючу сесію, так? Угу.
Хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарному засіданні вісімнадцятої сесії восьмого скликання затвердити проект рішення про зарахування зі спільної власності територіальних громад сіл, міст і селищ Дніпропетровської області до нашої комунальної Томаківської селищної територіальної громади капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувата, Преображенка Томаківського району. Прошу голосувати. Одноголосно. Так, в кого які є запитання, да в нас вирішені, в кого якісь будуть питання, предложення по поводу ведення комісії?
Так. А що? Всі, всі питання постійної комісії. Немає. Всі питання вирішені.
Немає. Ну, на цьому завершимо роботу
Да. Постійної комісії.
постійної комісії і передвигаємося на сесію.
На засідання сесії.
Так.